Був полковником Центру спеціальних операцій А С Б У, це колишня Альфа. Це славетний підрозділ з багаторічною історією, який займається, зокрема, і складними операціями за межами України. І він був професіоналом, і наразі нам невідомо, яка інформація знаходиться, скажімо, в матеріалах слідства. Тому ми можемо робити лише якісь емпіричні, обережні припущення щодо того, які мотиви були зчинення замаху на нього. Ну, як на мене, основна версія – це все ж таки робота спецслужб ворога. І я погоджуюсь і з паном Корчинським, і з паном Червинським, що, ну, треба бути більш обережними, особливо тим людям, які здійснюють таку роботу. Чому? Тому що це взагалі звичайна практика будь-яких спецслужб. Поста або помста за вдало проведені спецоперації, або руйнування якогось там ланцюжка, в якому загиблий відігравав, напевно, якусь важливу роль.